Добрий день, мене звуть Юрій Філатов. Ми знаходимося на CLAAS Focus Camp, де демонструємо всю лінійку тракторів CLAAS. І наразі я хочу розповісти про трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят. Це флагман з лінійки трьохсот сильних тракторів. Трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят має потужність чотириста п'ять кінських сил. Він облаштований двигуном Fiat Powertrains об'ємом вісім цілих сім десятих літра. Відмінності цієї машини – це те, що двигун співпрацює разом з безступеневою автоматичною трансмісією. Дуже зручний і простий доступ до систем охолодження. І ви можете легко обдути трактор і зробити також легко технічне обслуговування. Щодо співпраці з автоматичною, е, безступеневою трансмісією, система CLAAS Power System. Ця система, вона автоматично, е, підбирає оберти двигуна і передаткове відношення трансмісії таким чином, щоб трактор, в нього було тягове зусилля найліпше для даної роботи. По-друге, щоб він забезпечував швидкість цієї роботи. І найголовніше, ця система, вона надає паливну економічність. Паливна економічність трактора CLAAS – це його, е, основна перевага і відмінність від інших тракторів. Щодо комплектації, е, саме цієї машини, ми на CLAAS Focus Camp показуємо топову комплектацію трактора для наших клієнтів. Тому саме ця машина оснащена передньою навіскою, також підвіскою передньої осі. Тут встановлена гума преміум бренду Michelin. Це опція, ви її можете замовити з заводу. І також встановлені, як ви бачите, дуже круті диски від нашого партнера компанії «Союз Діаген». Трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят і вся лінійка загалом тракторів AXION, е, має в базовій комплектації підвіску кабіни. Це чотирьохточкова механічна підвіска кабіни, яка забезпечує комфорт оператора у роботі. Також трактори AXION оснащені, е, в базовій комплектації пневматичною системою для гальм причепу, е, яка має у складі пневмокомпресор, і ми, ви можете обдути трактор або застосовувати компресор за будь-яким призначенням. Зараз ми знаходимося в кабіні, е, трактора, і що ви можете бачити? По-перше, те, що дана модель оснащується ось таким зручним джойстиком керування, ми його називаємо C-Motion. По-перше, у вас рука лежить на ньому дуже зручно, він має отвори для вентиляції. Рука лежить в горизонтальному положенні, дозволяє, ну, дуже довго працювати без втоми, е, руки і загалом оператора. Трактор оснащений двома, е, терміналами управління. Це термінал для роботи з самою машиною, на якій вказані параметри, е, І робочі параметри машини, і термінал управління навігацією. Тут ви бачите, як трактор їде і як він слідкує за лініями навігації. Загалом керування дуже зручне, багато кнопок, які ви можете налаштувати під себе. Є управління навіскою на джойстику, є управління реверсом. Ну і, як я вже казав, що трансмісія безступенева автоматична, це е, загалом топовий рівень оснащення тракторів, е, які є сучасних тракторів, і е, вони дуже легко керуються, ці трансмісії, навіть е, дитина може легко сісти е, і просто джойстиком поїхати вперед-назад і виконувати роботу тракториста, скажімо так. Дуже добрий огляд, ви можете побачити задню навіску, все, всі операції, які необхідні у роботі з будь-якими знаряддями, дуже легко виконуються, якщо ми порівнюємо з іншими, наприклад, тракторами. Звертайтесь, будь ласка, до найближчого дилера, ми покажемо усі переваги, усі відмінності саме наших тракторів, там є багато технічних переваг. І, будь ласка, звертайтесь, надамо консультацію. Дякую за увагу.